Відбулося історичне та революційне жеребкування оновлених єврокубків за участі чемпіона України донецького «Шахтаря» та віце-чемпіона київського «Динамо». Російські ж клуби вже третій сезон поспіль ізольовані від таких заходів та змагань. Але вболівальники на Росії продовжують спостерігати за тим, що відбувається в іншому цивілізованому світі. Тому у нашій постійній рубриці під назвою «Реакція росіян» я підготував добірку найцікавіших їхніх коментарів про жеребкування. Наступні хвилини пройдуть весело та цікаво, адже росіяни гніваються від того, що не можуть зі своїми мізками зрозуміти новий формат єврокубків, називають «Шахтар» російським клубом, а хтось мріє створити новий «Шахтьор» у рабській ДНРії, знаходять у суперниках «Динамо» чимало російського сліду і ще багато цікавинок. До речі, нещодавно я почав вести новий канал про Шахтар. Посилання на нього в описі та коментарях. Друзі, давайте спільними зусиллями зробимо так, щоб якомога більше людей повеселилися від реакції росіян. Для цього від вас знадобиться лише поставити вподобайку під цим відео, і YouTube пропонуватиме ролик більшій кількості людей. А якщо вам загалом цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на канал і не забувайте про дзвіночок. Перший коментар. Даже не вспоминают про «Спартак», «Зенит», ЦСКА. Все-таки Европа может обходиться без российских суперклубов. А ось наступному коментатору таке не по душі. «Зенит не играет, Карасьов не судит. Неинтересно». З новим форматом єврокубків швидко розібратися не просто навіть інтелектуально освіченим людям, тому незрозумінню росіян точно не дивуємось. Ничего не понятно, но очень интересно. Я не понимаю, что происходит. Слишком большой объем информации сразу, пока не переварить. І на це надходить класна відповідь. Любителям классической жеребьевки под пивко посвящается. Выключил трансляцию. Вообще непонятно. Какую-то кнопку давят, и список вылазит, и потом опять те же команды в другом списке. Мне понравилось. Другое дело, как это на практике будет выглядеть. Понравилось что? Что замутили какую-то непонятную дичь? Я сдаюсь. Честно сказать, было интересно, но я ничего не понял. Боюсь, даже бутылка горькой не поможет. А кто с кем играет, непонятно. Объясните, кто понял. Видимо, опять нужно школу заканчивать. Что за больные люди это придумали? Извините, ребят, я очень тупой. Ничего не понимаю.
Почему вы считаете, что мы придурки?
Брюгге сейчас такой, а где «Зенит»? Цей коментатор тролить «Зеніт» тим, що у розіграші Ліги Чемпіонів дві тисячі двадцять двадцять один Брюгге потрапило до групи з газпромівцями як клуб з четвертого кошика, який номінально вважається найслабшим, і в першому матчі перемогло їх два один на виїзді, а вдома у Бельгії взагалі розтрощило з рахунком три нуль. Крім цього, для «Зеніта» той виступ у Лізі Чемпіонів став найгіршим в історії. Команда, в яку «Газпром» вбухує шалені гроші, здобула одне очко на груповому етапі. Символічно буде сказати, що «Зеніт» залишився з очком.
Мне исполнился двадцать один, я что-то должна поменять в своей жизни.
Очко.
В дупло.
Друзі, а наступні коментарі я не можу показати тут через те, що в них жорсткі слова від росіян, а YouTube почав обмежувати мені такі ролики. Але ви можете подивитися їх у мене в телеграм-каналі. Там дійсно є на що подивитися, як у цирку. Також у телеграмі я зібрав для вас перспективний прогноз на найближчі матчі Шахтаря та Динамо і залишив новий чудовий бонус від партнера мого каналу Джиджи, який також є партнером Динамо у Єврокубках. Посилання на телеграм у першому закріпленому коментарі під цим відео. Далі читаємо коментарі про Шахтар. Тяжело будет Шахтеру, но в любом случае удачи им. Да, думаю, достойно отыграют восемь матчей этих и домой. Наступний коментар під дописом про суперників Боруссії Дортмунд. О, с русским клубом сыграют. Шахтар Варшавский? Неудивительно, что даже жеребьевка посредственная у украинского клуба. Арсенал, Бавария для тебя шутка какая-то? Да и где ты увидел украинцев? Шахтер это русский клуб, ДНР и ЛНР же наши. Сам клуб не наш. Боруссия и та же Аталанта на голову выше нашего клуба. Норм в своем выдуманном мирке жить. Шахтер русский клуб? Найди в составе хоть одного русского. И пусть заодно покажет, где он играет в российской премьер-лиге. Ахаха, нормально им насыпали. Единственная я российская команда в Лиге чемпионов. Якщо одні хоча б чесно писали, що не можуть догнати до нового формату, то двоє наступних, особливих, думають, що щось розуміють, але... але... А с чего эта группа Шахтера, а не Баварии, например? Или админ за украинцев? І адмін відповідає: Ты глупый, что поделать? Это соперники Шахтера. У других команд другие соперники. Шахтерам Реал пройти? Шансов нет! На всяк випадок, Шахтар не буде грати ні з яким Реалом. Нарешті. Наступний коментар саме про це моє нарешті. Попался бы Реал, тогда хоть один матч выиграли бы. Будет наш российский Шахтер скоро, со стадионом в Донецке. Настоящий. Как тебе такое? Ну, взагалі-то у вас там у ДНРії вже є свій Шахтер. Про цей недоклуб, який створили окупанти, у мене є дуже детальне відео на каналі. Плюс ще окрема реакція росіян на це новоутворення. А якщо ви, друзі, думали, що щойно був відбитий коментар, то відповідь на нього може потрясти ще більше. Он и так по факту российский, просто эти насильственно и игроков, и штаб удерживают. Новое название не могут придумать, за него же платить надо. А так и не платят, и клуб не отдают. Ну и все равно можно свой сделать. Вообще наплевать на авторские права. Вообще у всех нужно наплевать на авторские права, кто укатил за границу. Использовать по-своему. Что эти иностранщины нам сделают на нашей же территории? Чего бояться? Сделать и все. Просто перейдіть на мій другий канал про Шахтар і подивіться, як в кожному випуску я розповідаю про те, що донецький клуб, який типу хтось насильно утримує і за який хтось там не хоче платити, допомагає Україні, що говорять представники клубу про Росію і скільки грошей інвестує Шахтар як в клуб, так і в Україну.
Отакі люди, як цей коментатор, просто наглухо відсторонені від реальності і думають там собі, що Шахтар може хотіти до відсталих на кілька століть російських рабів з Д Н Р у складі Росії. При тому, що представники клубу майже щодня потерпають від повітряних тривог та обстрілів російськими ракетами. А на днях ракета взагалі влучила у готель, в якому мали мешкати донечани перед матчем з Кривбасом у Кривому Розі. У деяких гравців Шахтаря навіть загинули родичі від рук росіян. Шахтар домой, обычно так его называют. А где они сейчас базируются, кстати? Кстати, привет. Хелова, вроде в Украине, без стадиона своего, хды. Вот бы был конфуз, если бы Шахтеру попался кто-нибудь из этих команд. Штурм Грац, П С Ж, Црвена Звезда и Монако. У складах цих чотирьох перелічених команд є російські футболісти. І ось якщо Шахтар вберегло від одночасного знаходження на футбольному полі з росіянами, то Динамо, на жаль, при жеребкуванні Ліги Європи так не пощастило. І тільки но киянам дістався в суперники іспанський Реал Сосьєдад, як російське ЗМІ моментально публікує новину з наступним текстом. «Захарян сыграет с киевским «Динамо». Жеребьевка для Сосьедада». І на це надходять такі коментарі. Он один будет играть? Да, против одиннадцати человек, впервые в истории. Как же у «Динамо» подорвет от этого матча? Пояснит за динамовский движ. Вряд ли будет играть. Похожая ситуация с Мхитаряном была перед финалом Лиги Европы. Перед фіналом Ліги Європи дві тисячі дев'ятнадцятого року вірмянин Генріх Мхітарян зіткнувся з такою проблемою. Матч відбувався в столиці Азербайджану Баку. Через конфлікт між Вірменією та Азербайджаном навколо регіону Нагірний Карабах громадяни Вірменії стикаються з обмеженнями на в'їзд до Азербайджану. Незважаючи на гарантії безпеки від азербайджанської сторони та УЄФА, Мхітарян та Арсенал вирішили, що футболіст не поїде на фінал, щоб уникнути можливих ризиків для його безпеки. Це рішення викликало великий резонанс, оскільки Мхітарян був важливим гравцем команди. Арсенал, зрештою, програв той фінал Челсі. До речі, Захарян то міг зараз і не опинитися у непростій ситуації, якби кілька років тому ухвалив рішення грати з Мхітаряном за одну національну збірну. Адже він так само, як і Мхітарян, за походженням є вірменином, але народився в Росії. «Динамо Киев» официально отказались играть против Реал Сосьедада, потому что в их составе есть русский игрок, и передали жалобу в ФИФА и УЕФА. Ще одним суперником «Динамо», від якого збуджуються росіяни, є латвійський Р Ф Ш. Через те, що латинськими літерами назва клубу пишеться як Р Ф С, росіяни пов'язують її з Російським футбольним союзом. Р Ф С сыграет против киевского «Динамо» в группе Лиги Европы. Опять скандалы. Российский футбольный союз. Рижская футбольная скола. Ну вообще Р Ф Ш у них. Ну чё, все за Р Ф С топим?
А наступний коментатор знаходить ще більше російського сліду. Рома, где играл Азмун, который играл в российской премьер-лиге. Ференцварош, который тренировал русский тренер. Реал Сосьедад, где играет россиянин. И вишенка — это эр эф эс. Хана Киеву. Не думаю, они сейчас хорошо играют. Ну, надеюсь, проиграют все матчи или одни ничьи будут. Откуда такая злость? Все игроки с академии и хороший уровень показывают. Это украинская команда. Там такие же пацаны, как и в России. Молодые, голодные. Это спорт. Никакой злости у меня нет, но шансов на прямой проход реально немного. Сильные команды. В теории эр эф ша и Ференцварош для Киева несложные. Ну, Д К норм футбол показывает, может дать бой. Эта жеребьевка по непредсказуемости и накалу превзойдет многие матчи. Этот регламент долго не продержится, они поменяют обратно, когда рейтинг Лиги Чемпионов пойдет ко дну. І на це надходить нормальна відповідь. А еще новый формат Евро не приживется, ВАР отменят, пять замен уберут и так далее. Все привыкнут и забудут через месяц, что был когда-то формат с группами по четыре команды. Английская премьер-лига интереснее теперь, чем Лига Чемпионов. Финал эл че Брест-Спарта. Может, компьютер сразу результаты выдаст? Друзі, давайте зараз залишимо свої прогнози щодо виступів Шахтаря та Динамо у Єврокубках, а по завершенні основних етапів порівняємо результати. Я прогнозую, що з тридцяти шести команд і кияни, і донечани зможуть потрапити у топ двадцять чотири та пройти до наступного раунду. А ви пишіть свої прогнози у коментарях. Також не забувайте, що за посиланням у закріпленому коментарі можете подивитися коменти росіян, які не потрапили у відео, а також забрати бонус і робити прогнози. Ваша вподобайка допоможе цьому відео отримати більше переглядів. Підписуйтеся на канал і не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і може не видавати відео у рекомендації. Дякую всім за перегляд і слава Україні!